Показую, який в мене сьогодні гарний вийшов обід. Може, когось це надихне. Значить, що мене принаймні надихнуло, це те, що я в однієї дівчини побачила якийсь додаток з підрахунку калорій. Рахувати калорії я не люблю. Але мені стало цікаво, як він працює і що він розпізнає. І я вирішила приготувати такий боул. Чат GPT мені, до речі, допоміг з грамуванням. Боже, все так заумно звучить. Коротше, що в мене тут є? Тут рис. Мені чат цей порахував, до речі, неправильно порахував рис. Ну, не чат, а цей додаток. Неправильно порахував рис. То я збільшувала норму. Тут в мене звичайний варений рис, половина огірка, трошки в мене було червоної риби, половиночка банки маленької кукурузки, 3 крабових палички, щось там пів ложки майонезу, типу лайт, не знаю. І в мене були норі, то я нарізала трошечки норі листочками. І ще мені, коротше, я недавно була в якомусь азійському магазині, мені дуже сильно сподобалася стружка тунця, я обожнюю її на суші, і я собі просто купила за 8 євро величезну пачку цього отакого. Така в мене вийшла страва собі на обід. Я працюю дистанційно, їм собі 2 рази на день. І, блін, прикол. Мені здається, що просто неймовірно гарна тарілка. Ще в мене така тарілка красива знайшлася. Краса. Зараз в мене єдина буде задача це, а <laughs> як це буду їсти, виделкою чи паличками. Прикольно вийшло.